З таким гаслом у Рівному пройшов Всесвітній день прибирання. Рівняни спільними зусиллями прибирали парк на вулиці Набережній. До заходу приєдналося близько ста п'ятдесяти людей різного віку та професії. Усіх об'єднало бажання зробити Рівне чистішим.
В першу чергу порядок наводити. От. Як кажуть, щоб починати з себе треба, щоб був вдома порядок і, на, і в місті порядок, бо ми тут живемо. От. Кажуть, в Європі краще, треба, щоб і в Рівному краще було.
У прибиранні також брали участь переселенці, для яких Рівне стало другим домом. Так, на заході були присутні представники Кременського гуманітарного хабу «Луганщина моя». Кажуть, для них участь у таких заходах вже стала традицією.
Захід нам дуже сподобався, бо ми підтримуємо такі ініціативи, особливо коли це об'єднує нас всіх. І чому ми об'єднались? З причини того, що це вже не перший рік ми доєднуємося до цього заходу Всесвітнього дня прибирання. Саме в Рівному, вже це другий рік. А до цього ми, як вимушено переміщені особи з Луганщини, Кремінська громада, ми проводимо вже це десь четвертий або п'ятий рік.
За словами одного з організаторів Ігоря Хоменка, Рівненщина вже другий рік поспіль стає кращою в цей день серед областей України.
Хочу зазначити, що Всесвітній день прибирання за мого координаторства в області нашій другий рік поспіль Рівненщина здобуває перший серед всіх регіонів областей України. І завдяки цьому двадцять сьомого — двадцять восьмого вересня відбудеться всеукраїнський форум по підсумку Всесвітнього дня прибирання, який традиційно проводився в Києві.
До слова, участь у заходах, приурочених до Всесвітнього дня прибирання, беруть понад дев'яносто мільйонів людей з двохсот одинадцяти країн світу. Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.